Леонід Кучма формує склад нового кабінету міністрів. Він обмежений у кадрових рішеннях, попри різні попередні обіцянки. Кандидатів погоджують з парламентом і президентом. Але не варто забувати, що Кучма – колишній директор заводу. І керувати звик саме в стилі директора заводу. Для цього йому треба реальні, а не фейкові повноваження. І стається найцікавіше. Здавалося би, неамбітний і дуже непомітний Леонід Данилович переграє одразу всіх із самого початку.
Як всякий директор заводу в Радянському Союзі, тим більше такого ракетного, він був людиною твердою, владною, він був здатен приймати рішення. І, ну, це була така людина адміністративно-командна.
Оскільки Кучма повністю не контролює свій же уряд, він створює інститут радників. Раніше такого і близько не було. Майбутній президент України вигадує геніальну схему. Якщо я не можу призначити у міністерство свого міністра, то значить призначу туди свого радника. Таким чином, у кожному міністерстві з'являється радник прем'єр-міністра України. Такі рішення Кучма міг приймати одноосібно. Йому не потрібно було санкцій парламенту чи просити у будь-кого дозволу. За рахунок неформальних повноважень, якими їх наділив Кучма, радники прем'єра часом були більш впливовими, ніж міністри. Тобто через своїх радників Кучма отримав можливість впроваджувати власну політику у міністерствах, де керівник був до прем'єра нелояльний або не його. Де-факто Леонід Данилович створив паралельний уряд всередині Кабінету міністрів.